Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Громадянин Великої Британії не мав військового досвіду, воював у складі групи міжнародних добровольців під назвою «Темні ангели». Сем Ньюї, двадцятидвохрічний британський доброволець, загинув на війні в Україні. Про це повідомило видання Daily Mail. Про це вже повідомили прем'єру Сунаку. Він воював за Україну ще з початку повномасштабного вторгнення російських військ. Доброволець загинув вчора, тридцятого серпня, під час бойових дій в одній із східних областей України. Ден, брат Сема, підтвердив його загибель. Він віддав йому шану та назвав винятковою людиною і хорошим солдатом. Чоловік зазначив, що відчуває біль втрати. З його слів, все ж він пишається своїм братом. Сем, який раніше не мав військового досвіду, воював у складі групи міжнародних добровольців під назвою «Темні ангели», повідомив Ден Ньюї. Друг сім'ї Даніел Берк раніше радив Сему навчатися на медика, перш ніж він записався у добровольці підрозділи, які братимуть участь у війні проти росіян в Україні. Він приєднався до Берка та його групи іноземних добровольців «Темних ангелів». Пізніше група розпалася, а Сем, як інформує видання, вирушив на схід, щоб працювати з військовою розвідкою ГУР України. Британець Сем Ньюї вивчав психологію у Бірмінгемському університеті. Після вторгнення російських загарбників на територію України чоловік ухвалив рішення воювати проти російських окупантів. Рішення він ухвалив у двадцять один рік. Нагадаємо, першого травня у боях за Бахмут загинув двадцятишестирічний доброволець зі США. Купер Ендрюс потрапив у засідку російських окупантів, коли евакуйовував людей із Бахмута, повідомив журналіст Джейк Ханрахана. Це вже не перша втрата британця Пол Урі, який допомагав українцям на війні, помер в полоні росіян. Про це пише бі бі сі. Як зазначає видання, російська пропагандистська агенція РІА Новості заявила, що Урі помер у полоні від хвороб та стресу. Проте всі ми добре знаємо, що творять з полоненими так звані Д Н Р та Ф С Б. Більшість політиків та експертів вже припустили, що полоненого цинічно вбили. Матір пана Урі Лінда розповіла, що у її сина був цукровий діабет і він приймав інсулін. Пола Урі разом затримали на одному з російських блокпостів на півдні України двадцять п'ятого квітня. Він намагався в'їхати на підконтрольну росіянам територію. Повідомлялося, що він допомагав евакуювати родину з села Південніше Запоріжжя. Росіяни звинуватили британців у шпигунстві. Лінда Урі розповіла, що син хотів волонтерити. Перед поїздкою в Україну сказав, що не може просто сидіти і дивитися, як помирають люди. У Пола Урі залишилися діти. Ем зе ес Великобританії вимагає термінового роз'яснення через повідомлення про смерть британського гуманітарного працівника Пола Урі, який був у полоні на непідконтрольній території України. Крім того, як Повідомляють анонімні джерела, ситуацію на особистому контролі тримає Борис Джонсон, який вже віддав терміновий наказ задіяти всі методи, аби витягнути з полону решту полонених британців. Крім того, збільшити військову допомогу для України по максимуму. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.